Доброго дня, панове! Сьогодні будемо говорити про акумуляторні батареї знову. Про що саме піде мова? Як ви пам'ятаєте, на каналі було кілька відео про відновлення акумуляторних батарей. Ну, ясна річ, відновлення батареї це у даному випадку дуже умовно і сумнівне заняття, в принципі. Ми це все з вами розуміємо, що батарея, яка пропрацювала років з 5 у безперебійному пристрої, будучи постійно на зарядці, вона, м'яко кажучи, вже в поганому стані. Хоча, якщо подивитися на срок служби батареї, як бачите, в них життєвий цикл 6-8 років. Тобто батарея, в принципі, вже відпрацювала. Тому ясна річ, що це доволі умовне визначення про те, що батарею можна якось відновити. Єдине цікаве зауваження, що оскільки у батареї википає електроліт з часом, можливо статися так, що батарея, в принципі, ще справна. Але проблем надзвичайно багато з цим. Тому що долити просто так електроліт неможливо через порушення плотності цього ж електроліту. А також є проблема з пошкодженням пластин. Тому що, ясна річ, батарея працює, батарея постійно в робочому режимі, вона постійно працює, і тому батарея просто перестає функціонувати через пошкодження пластин. Про що сьогодні з вами будемо говорити? Будемо сьогодні говорити про просту схему заряду ось таких батарей. Я вже говорив, що у мене є просте рішення, як зробити зарядний пристрій із того, що у вас є вдома. Тому що, можливо, з тим також можуть бути проблеми. Чим заряджаю батарею? У мене є ось така батарея і є невеличкий світильник. Тобто батарею, цю батарею, що бачили на відео, я її використовую в якості світильника, коли відключають електрику. Щоб просто мати щось собі там, щось почитати, щось собі там пописати, коли немає електрики. Тому важливо все ж таки мати якесь рішення, щоб заряджати ось такі батареї. Ось, оскільки ця батарея має напругу 12 вольтів, для того, щоб заряджати такий акумулятор, потрібно, відповідно, якийсь пристрій. І що для цього можна використовувати? Ну, ясна річ, можна використовувати якісь дорогі зарядні пристрої. Я ж користуюся звичайним саморобним таким, зробленим із підручних засобів зарядником щодня. Як він виглядає, це трансформатор ОСМ на 63 Вт, як я вже казав, ніхромовий резистор з внутрішнім опором, тобто з номінальним опором 4,7 Ома із потужністю 5 Вт, а також потужним діодом КД202. І я зараз просто намалюю цю схему у KiCad і просто покажу, як я цим користуюся.
Отже, давайте оберемо батарею. Ось так вона виглядає у KiCad. Це можливо, звичайні соляні батарейки, але насправді це не важливо на даному випадку. Також нам потрібен діод катодом до акумулятора, ось так. І потрібен, ясна річ, резистор. Ось так, резистор. І давайте на схемі також покажемо трансформатор. І тепер це все між собою можна з'єднати. Так, і тут, як бачите, у нас немає з'єднання. Натискаємо G і під'єднуємо все разом. Ось така нехитра схема. Як я вже казав, використовую у якості трансформатора трансформатор OSM на 63 Вт із вторинною обмоткою 12 вольтів. На цій обмотці, відповідно, амплітудне значення напруги 16 вольтів. Тобто 16,92 вольти у нас на цій обмотці є постійно. За умови, що напруга живлення рівно 220 вольтів. Тому під час зарядки у нас відбувається що? У нас ток зарядки обмежений резистором і напругою на трансформаторі. Оскільки номінальна напруга заряду ось таких батарей близько 13,5 вольтів, напруга, тут зарядка буде йти до тих пір, поки існує різність потенціалів між амплітудним значенням напруги на обмотці трансформатора і напругою на батареї. Тому важливо не перезарядити батарею. Але ось такою схемою зарядки можна запросто користуватися. Це, звісно, найпростіший випадок, і я насправді дуже не рекомендую підключати трансформатор без ось цього резистора, тому що ви запросто можете перевищити максимальний зарядний силу струму для цих батарей. Ясна річ, що ми всі знаємо, що кислотно-свинцеві батареї, а саме такими є ось ці батареї у такому форм-факторі, мають номінальну силу зарядки, тобто номінальний зарядний струм 0,1 S, тобто при ємності батареї 7 Ах, напруга заряд, тобто силу струму зарядки буде 700 мА. Тому це значення краще не перевищити, тому акумулятор просто почне кипіти і в ньому почне випаровуватися електроліт. Як бачите, внутрішній опір акумулятора усього 36 міліом. Тому якщо ви під'єднаєте безпосередньо без ось цього резистора, під'єднаєте Просто використовуючи один діод, під'єднаєте акумуляторну батарею, скоріше за все, у вас почне грітися трансформатор і почне кипіти акумулятор. Тому так ніколи не робіть. На цьому все. Усім дякую за перегляд цього ролика до кінця. На все добре, до побачення.